На сьогоднішній день е, у нас є дев'ятсот дві природно-заповідних території України, чотири з половиною мільйона гектар це ці території мають, і це шість цілих дев'яносто три відсотка площі, площі нашої держави. Суперечні дані, але ми з цим живемо, тож це офіційні дані Державного кадастру природно-заповідного фонду. Досить велика цифра з одного боку, хоча згідно всіх наших європейських стандартів, планів розвитку і євроінтеграції, ця цифра повинна бути десь п'ятнадцять, а зараз кажуть, можливо, трохи і більше. То є різне бачення, як повинна бути розвиватися і як обліковуватися і створюватися території природно-заповідного фонду. Що, що добре, що існує чіткий закон, який регламентує е, діяльність, пов'язану з територією природно-заповідного фонду. Е, Об'єкти смарагдової мережі. От ви бачите карту, як воно виглядає. Зеленим – це те, що вже затверджено. Рожевим – це те, що напрацьовується і вже подано для розгляду, і, можливо, в найближчий час затвердиться. Це така досить цікава ідея, і вона відповідає європейському стандарту, розробляється в рамках Бернської конвенції, має чіткі норми. Якщо хтось чув, то це Натура дві тисячі в європейському співтоваристві, а країни, які не увійшли в європейське співтовариство, розвивають об'єкти смарагдової мережі. І Україна активно до цього долучається. У нас є триста сімдесят сім об'єктів загальнодержавного значення, вісім мільйонів гектар сумарно, і це тринадцять і шість територій України з помилочкою. Але це тільки зелене, от тринадцять і шість – це тільки зелена цифра. Тобто ми, якщо буде в подальшому розвиватися, можемо значно збільшити ще площу території. Що прикро, що на сьогоднішній день ще не прийнятий закон про територію Смарагдової мережі, він вже в Верховній Раді, повернутий на повторне перше читання. До нього є ряд зауважень як і наукової спільноти, так і користувачів цих територій, тому що, ну, складнощі законодавчі, на жаль, у нас так, так в державі розвивається питання, що ми хочемо все досить сильно зарегулювати, все досить сильно обмежити, і це призводить до конфліктів користувачів. А, на жаль, в межах цих всіх територій, які ми бачимо, дуже багато приватних земель, дуже є, є забудови приватні, є підприємства і так далі, і все це треба врегулювати. Відповідно, проблема функціонування цієї мережі, вона стикається з конфліктами інтересів різних користувачів, і їх треба, мабуть, узгодити. Саме тому цей закон трошечки гальмується одними, штовхається іншими, і ми маємо певні, певні складнощі.
Мережа водно-болотних угідь України, п'ятдесят водно-болотних угідь. Є чіткий е, законодавчий документ, який Україна ратифікувала в дев'яносто шостому році, Рамсарська конвенція, який чітко е, говорить про необхідність збереження саме водно-болотних угідь, важливих для птахів. Але е, з кожним роком е, ця конвенція додає нові критерії і нові е, інструменти охорони. Вона вже зараз не лише там орнітологічна конвенція, яка так, так називається, як бачите, для, для збереження птахів. На сьогоднішній день там є іхтіологічні критерії, є критерії е, інших. Наприклад, у нас є е, печера в Карпатах, яка є водно-болотним угіддям міжнародного значення, і це теж вже цікавий факт щодо охорони різних типів біотопів, тому що є можливість обґрунтувати і довести цінність на міжнародному рівні різних типів угідь. Що в Азово-Чорноморському регіоні? Я намагався на карту нанести ті природні території, які є найбільшими і найціннішими. Там більше шістдесят тисяч, шістсот сорок сім тисяч гектарів. Значна кількість в Азовському регіоні, де ці території окуповані на сьогоднішній день. Є проблемні великі морські території, які знаходяться в Чорному морі. І збереження цих природних комплексів на сьогоднішній день, на жаль, в більшості залежить не від України, а від країни-окупанта, про що сьогодні також говорилося, що країна-окупант відповідає за збереження цих комплексів. Це території Смарагдової мережі, які є в Азово-Чорноморському регіоні. Їх двадцять сім, які ми аналізували, шість на лінії зіткнення і двадцять сім територій окуповані. Тобто це досить значна цифра, хоча вони досить часто співпадають, як ми бачимо, досить часто співпадають території природно-заповідного фонду, Смарагдової мережі і водно-болотних угідь. Вони перекриваються одна одною, хоча не завжди ці межі мають ідентичні площі і характер. Да, в морі це філофорне поле Зернова, найбільший заказник, який був створений десь років десять-п'ятнадцять назад. Мені здається, я площу його називав на минулому слайді, ну там була. Тобто це природно-заповідне, там була філофора, створили цінний об'єкт, ну, в зв'язку з різноманіттям, яке було в Чорному морі, обґрунтували, і він діє. І ми зараз ще трошечки до нього перейдемо, тому що він теж потерпає від воєнних дій і, і має певні проблеми.
Водно-болотні угіддя, говорили сьогодні, що загалом в Азово-Чорноморському регіоні їх двадцять чотири. Так сталося, що перші спроби розвитку смарагд водно-болотних угідь, рамсарських угідь, відбувалися саме з Азово-Чорноморського коридору, тому що саме Азово-Чорноморський коридор мав важливе значення для міграції птахів. І в цих лиманах, прибережних акваторіях залишалася велика кількість мігруючих птахів, які потім летіли на північ, потім поверталися. І найнов-, найстаріші об'єкти саме були створені тут. І, як ви бачите, вони досить широко представлені в, на карті. тринадцять на сьогоднішній день з них окупованих, три є на лінії зіткнення.